А, в центрі Трускавця Куб. І як бачите, збирається сідати сонце. Взимку день доволі короткий. Піднявся вітерець, погода міняється. Прогуляємося в напрямку до бювету. От зверніть увагу, як хмаринки швиденько біжать. Це без прискорення, це вони справді так біжать. Така погода. шістнадцята шістнадцять. Так, сонце дуже скоро зайде. Анастасія. Хе. Нам писали глядачі-підписники, що там живе їхня забава. Та я радий за них. П'яна вишня не дуже користується популярністю станом на зараз, незважаючи на те, що це і вихідний день, і святковий день, та й все сприяє тому, щоб грітися холодно, вітряно. Видно такі порталини від снігу, такі, як бувають навесні вже. А, пройде дощик, снігу не залишиться. А новий сніг буде коли? В наступному році, в двадцять п'ятому. У двадцять четвертому році якихось новин зі снігом не очікується. Що вам ще розказати? Та в нас виходить з Трускавця два-три відео на день. Тому, знаєте, всі, всі новини вам настільки оперативно повідомляємо, <laughs> що я вже думав, що, можливо, і не треба так часто вам розказувати щось нове. Достатньо іноді показувати. Що світло як вимикали, так вимикають. Ну, тобто як, графік є. На цей раз він кожен день інший.
Був час, що, наприклад, в понеділок був один графік. Так було, ну, цілими тижнями, можливо, навіть місяцями. Так бувало. Вівторок інший і так далі. А зараз, останнім часом, графік міняється кожен день. Якийсь день можуть вимикати більше, якийсь день можуть вимикати менше, якийсь день можуть взагалі не вимикати. Тому тут наперед важко спрогнозувати, що по світлу. По цінах теж. Ціни теж постійно ростуть. Я думаю, ви в себе теж. Вдома, що би не купували, чи продукти, чи одяг, знаєте, що як ви взяли щось за одною ціною, за тиждень, за два. Ну, як за тиждень, за два дні, то за місяць точно ціна буде інакша. Тому ціни теж постійно міняються. Завжди мені смішно, ми колись пішли на відкриття Сільпо. Відкриття Сільпо в торговому центрі Вектор. Ну отак, вирішив справді піти показати Сільпо, показав Сільпо і думаю, а далі покажу ціни на товари. Показав ціни на товари, було все класно. Все класно було перших два-три дня. Потім почались коментарі. Зараз ви зрозумієте, які. А через рік почались коментарі, где ты такие цены видел? Это специально такой магазин, выставка. Таких цен давно нет. Ну так, <laughs> таких цін справді давно нема. А в нас на відео вони є. А в цьому секрет кінематографа. <laughs> Ви ж розумієте, що Мерлін Монро на відео теж молода. А ви ж знаєте, що і як потім з нею сталося. Та? Ну. Тому не треба забувати, що кіно — це кіно. І найкраще, що можна робити, це звертати у нашому каналі, на наших відео увагу на прекрасне. Я вже казав, <laughs> яким великим натхненням <laughs> для мене було дізнатися, коли одна пані сказала, що бачила в нас на каналі на відео свого онука, який ще мав тоді трошки більше рочка, ще не ходив. Каже, я побачила його на відео на каналі, знайшла, впізнала. А зараз він йде вже майже в школу і сам дивиться, сам переглядає, йому приємно, що він себе побачив, який він був в дитинстві. <laughs> Цікаво, справді цікаво.
Та є інші випадки, але не буду про всі розказувати. Є такі, ну ви розумієте, є такі трошки сумні ситуації. Але теж завдяки нашій від... нашим відео можна побачити людей, яких вже немає. Такі відгуки нам теж писали. Але це все життя. Діти ростуть. Діти – це наше майбутнє, ви ж знаєте. Дійдемо таки до бювету. Подивимося, що там. Це майже сімнадцята. Ну, але настільки майже, що ще, звичайно, ніхто не прийшов. Настільки завчасу на бювет ніхто не приходить. Десь же шістнадцята сорок п'ять починають збиратися люди біля бювету. Але ще не в шістнадцять тридцять. Шки видно, тут снігу нема. В парку ще сніг, звичайно, є. А якщо знову подивитися, видно, видно, як, наскільки швидко біжать хмари. Тобто погода дуже і дуже вітряна. Кому хочеться побачити сніг, у нас на каналі є дуже-дуже багато відео, де є дуже-дуже багато снігу з минулих років, особливо, якщо будете дивитися відео <clears throat> за зиму двадцять першого року. Це така останнім часом одна з найбільш таких сніжних і морозних зим. Там можна дивитися на сніг. Причому на будь-якій вулиці. Навіть на, на Суховолі, я пам'ятаю, які були сугроби. На Лисенка, на Помірецькій. Та й ми на бюветі.